Я, Христина Чернега, вітаю всіх на п'ятій колонці і роблю невтішний висновок. Весна минає, а весняне загострення у монобільшовиків залишається і посилюється.
Спочатку вибачення. Спочатку вибачення. Яка дівчинка?
У депутатів від креативності і безкарності злітає дах, їхній спікер пропагує ігнор політичних опонентів.
Це приклад того, як ми не маємо діяти в парламенті. Це приклад того, як на засадах парламентаризму розхитується і руйнується державність.
А канальна мама Коломойського і за сумісництвом мама боягуза ухилянта Наталка Мосейчук погрожує арештами, розстрілами тим, кого вона вважає боягузами-ухилянтами.
Недовго пісенька гратиме, тому що Служба безпеки України постукає в двері кожному. Якщо у вас буде стільки грошей, щоб відбити і відмазати вас, то очевидно, та. Але краще не говоріть дурню і не говоріть те, що шкодить державі.
Але спочатку про хороше. Депутат Гривко, про якого ніхто раніше не чув, раптом згадав про найдурніший податок радянсько-російського минулого – податок на бездітність.
Наш реформатор, оу є!
І захотів накинути його на всіх, хто має менше 3 дітей.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Коли українці офігіли, як екс-прокурор Матіос, Гривко відкликав законопроект. Але можна не сумніватися, що цей бумеранг до нас ще повернеться. Доведено кейсом Залужного, який тестувався кілька місяців аж до відставки головкома.
Оця ідея податок на бездітних, вона, власне, прийшла з Радянського Союзу, але через Росію, ну я так розумію. Пане Ростиславе.
Ну, от мене якраз дуже бентежить, що такі дурниці влада затаскує в наш український інформаційний простір, чи то наслідуючи якісь радянські приклади, причому, правильно кажете, якось так навіть мавпуючи їх з викривленням, просто навіть не розуміючи суті і контексту, просто намагаючись зробити, як було тоді.
Я законопроект не читала, як і, ймовірно, і його автор, тому маю до монобільшовиків запитання. А чи сплачуватимуть той податок в разі його запровадження батьки, які втратили дітей на війні?
А я вам не отвечаю.
Чомусь мені здається, що відповідь ми не отримаємо. Бо спікер зайнятий тим, що хамить опонентам, які у розпал ворожого наступу вимагають створення комісій для перевірки стану фортифікацій і виробництва дронів.
Можна ви не будете коментувати?
Ні, не можна, я не буду коментувати.
Можна ви нормально проведете свою роботу, хоч раз? Можна?
Давайте так.
Ви чого закриваєте двері перед народними депутатами?
Під час недружньої, неконструктивної розмови Спікер Стефанчук мріяв про позбавлення опозиції права блокувати трибуну і відзначився символічною заявою про парламентаризм.
Шановні колеги, ви маєте можливість побачити чудовий приклад, коли 6% в парламенті просто через те, що вони дуже гучно кричать, хочуть перебити усіх. Парламент повинен робити замість оцих перформансів, в тому числі і свою роботу. А всі свої політичні інтереси і всі свої політичні бачення я би пропонував здійснювати в цивілізований і в регламентований регламентом Верховної Ради України спосіб.
Ви можете пояснити, що відбувалося в сесійній залі? Бо я лише чув коментарі Стефанчука, який казав про те, що парламент – це вищий законодавчий орган і взагалі там не місце для політичних дискусій. Що мене, чесно кажучи, от збентежило, зважаючи на те, що я бачив не один склад парламенту, але навіть собі попередні голови Верховної Ради не дозволяли таких реплік.
Ну, знов таки, це втягування російського наративу, тому що це, здається, Володін говорив про те, що спікер Держдуми, що парламент не місце для дискусій, тому дуже бентежить, що спікер українського парламенту дозволяє собі подібні коментарі.
Отак ми 20 років сміялися з цього ворожого мемчика.
Парламент не место для дискуссий.
І тепер маємо, що маємо.
Це ж було вже. Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник ти.
Але цей тролінг, я думаю, дуже доречний, бо, на жаль, Верховна Рада на п'ятий вже початок шостого року президентства Зеленського не є головним політичним органом країни. Хоча за Конституцією, звичайно, має бути.
Ірино,
а не хамство. І вибачиться переді мною.
Почекай, Ірина.
Хам'йо натуральне.
Ірина,
Боже, яка хороша дівчинка, ну що ви тут?
Вона не дівчинка.
Дівчина моя, дівчина моя, дівчина.
Я женщина. Я девочка.
Вибачення спочатку. Спочатку вибачення. Я народна депутатка. Спочатку вибачення. Спочатку вибачення. Яка дівчинка? Це що таке?
Треба вибачитися. Просто спокійно вибачитися.
Я підтримую пана. Якщо ви сприйняли це у вашу образу, хоча я не закладав цього, я перепрошую вас.
Я не дівчинка, я голова фракції.
Да, Це була приналежність от ваша до статі. Якщо це вас образило, будь ласка, вибачте.
А найяскравіша за кольором волосся.
Ах, ця ж руда бестія.
І сенсами заяв депутатка Безугла, покінчивши із Залужним, взялася за Сирського і його підлеглих.
Народна депутатка Мар'яна Безугла розкритикувала військове командування, у тому числі за провал оборони Харківщини. Основним винуватцем вона вважає командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Більше того, депутатка прямо назвала його злочинцем. Цитуємо: «Новий керівник фронтом генерал Содоль – злочинець. Сирський дозволив йому поставити своїх Галушкіна, Соколова, Луценка.
Не за навичками, а за належність до генеральської фракції Содоля. Кінець цитати. За словами Безугли, генерал Юрій Галушкін нібито провалив оборону Харківської області, а Луценко буцімто відповідальний за швидкий прорив росіян в Очеретиному.
Марьяна Безуглая. Вот она написала в своем посте. Главнокомандующий не подал ни большой, ни маленький, ни асимметричный, ни симметричный план ведения войны в 2024 году.
Вот эта ваша военная команда с задачей своей не справилась. Надо менять.
Звісно, на думку воєначальниці Мар'яни, всі, крім неї, нездари, совок і так далі. Тому і немає перемог після відставки Залужного.
Полився вже хейт в сторону не те, щоби Сирського особисто, але певних генералів з його оточення. Ну і каже Безугла у своєму дописі у Фейсбуці про те, що ні при Залужному, ні при Сирському жоден генерал не покараний.
Військова машина і машина Міністерства оборони ще працює настільки заскорузло, що дивно, що ми взагалі ще тримаємося.
Я не провидиця, але, здається, чинний головком має максимум 3 місяці на збір манаток. Доведено знову ж таки кейсом Залужного, якого Мар'яна поїдала поїдом з листопада по лютий.
И я счастлив, что у девчонки все получается.
Наразі Мар'яна не поспішає із заміною.
Чи ви готові вимагати відставки Олександра Сирського? Чи ви змінили свою думку?
Це складне питання в силу того.
Що значить складне питання? Володимир Зеленський не знає про ваші підозри про те, що в армії є схематози?
Дивіться, питання зараз про військове рішення. Президент не є експертом військових рішень. Не згодна з вами, у нас дискусія.
Ну, ви будете вимагати відставки Сирського чи ні? От я не зрозуміла.
Я не знаю і не готова вам ще на це відповісти, тому що тут велике широке питання, а чи є у нас заміна?
Угу. А чи не шкодуєте ви, що Залужний пішов у відставку? Можливо, би він впорався з цими викликами?
Ні, зовсім не шкодую.
Ну, якщо Мар'яна Безугла сказала, як ми можемо з тим дискутувати?
Безугла, як завжди, налаштована серйозно. Отож, на логічне питання, хто ж замість Сирського, якщо що? Я маю єдину логічну відповідь.
Па-ба-ба-бам. Мар'яна Безугла.
Мар'яна, прости господи, Безугла.
Мар'яна <laughs> пробачте, Безуглая.
Нам глина. Бо я ж тут небожитель, бо я ж тут членкиня комітету нацбезпеки.
А по факту така собі ручна собачка Офісу президента, чоловічок через такий брудний рот Офісу президента, через який скидають лайно.
Так, залізна Мар'яна має план, і це не жарти.
Ви народна депутатка, ви заступниця голови профільного комітету. Коли ви виходите і заявляєте на одного з топ-генералів, що він злочинець, після цього, ну, за моєю логікою, мають бути ухвалені якісь рішення, терміново має зібратися комітет, чи Верховна Рада, чи президент має ставку зібрати. Наслідок якийсь буде після вашої заяви?
Я не знаю відносно того, чи буде і який буде наслідок. Я сподіваюся, що відреагують з свого боку. У мене достатньо і даних, і інформації, і готовності. І я не збираюсь зупинятися.
Воно б все було б смішно, якби не було так сумно. Я нагадаю, що саме через цю істоту починалися вже кілька брудних медіакампаній влади по знищенню потрібних їм людей.
Ось так треба перемагати. Соромно, що ви не розумієтесь на таких простих речах.
З Безуглою на сьогодні все.
Мар'яно, іди спати, чесне слово.
Погнали до Наталки Мосейчук.
Ну, давайте вже починати.
Після того, як вона почала погрожувати уявним внутрішнім ворогам та посібникам ухилянтів,
Сидять, падли, не в окопі, суки!
світ дізнався про неуявного 26-річного ухилянта в родині Мосейчук. Виправдання не забарилися.
Антон виїхав за 3,5 роки до початку повномасштабного вторгнення. Не те, що виїхав, він просто емігрував з країни і повертатися в країну він не збирається. Власності у нього немає, фабрики у нього кондитерської немає, ні на що не претендує. І він не порушував закон і не виїжджав 24.02.22. Син не приїде в Україну, він не повернеться. Він те, що називають, очевидно, емігрант. Він абсолютно відповідальний за свої рішення.
Медіагрупа «Плюсів» заявила про масовану ворожу медіакампанію.
Де ваш син? Він не воює, а зато ви призиваєте, що за кожним СБУ прийде і все таке інше.
Однак блогери віднайшли інтерв'ю Мосейчук світському життю 2020 рік, жовтень місяць, де вона каже, що син повернувся з-за кордону і працює і навчається навіть в університеті в Україні.
Я щаслива як мама, тому що в мене старша дитина тут. Я бачу, що він робить, я бачу, що він їсть. Він пішов на роботу ще тут у нас.
І по суті він нікуди не іммігрував. Це апріорі бути не може, просто він там вчиться як студент.
А ще свіженька аналогія від Наталії Мосейчук щодо панікерів, яких розстрілювали в прекрасному тоталітарному минулому, підштовхує до невтішних висновків.
Знаєте, під час Другої світової війни таких людей називали панікерами. І з ними вступали в взаємозв'язок люди, які були відповідальні за те, щоб, ну, хоча б ці не заважали, да, і кандалами на ногах не були. Тобто пристрелювали, одним словом. Так?
А що робити з панікерами зразка 21-го сторіччя Made in Ukraine?
Она сравнивает со Второй мировой, только вот она забывает, что наша пропаганда говорит, что Вторая мировая, там был тоже геноцид нашего народа. Так то есть она поддерживает совок или как?
Як же вони скучили за совком, і юний, бездітний Гривко, і політичний важковаговик Стефанчук.
Не трогайте мене, будь ласка. Не трогайте мене.
Вони хочуть вказати українцям їхнє місце.
Ви взагалі вже з розуму зійшли?
Сядьте на місця! Пане Олексій, дивіться, це парламент. Гончаренко, сядьте на місце, будь ласка. Якщо вам не зрозуміло, ваше місце позначено табличкою.
Ваше место у параши.
Особисто я, живучи тут і допомагаючи фронту в міру скромних можливостей, до ухилянтів ставлюся вкрай негативно. Але нікому не погрожую.
Знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Гадаю, після всіх цих натяків на розстріл в Тисі лише побільшає потопельників.
Все так повернулося, що я образила людей, і що я людям сказала, що до кожного українця постукається в двері СБУ.
Всім чоловікам доведеться опинитися у ТЦК. Тільки люди питають, чому чоловік Мосейчук не на фронті і де Наталка переховує 26-річного сина?
Втікачів не зупинить ані вода, ані куля. До речі, історія із застреленим на кордоні ухилянтом теж вимагає публічного розголосу. Чи можна було його виявити і затримати без стрілянини? Чи у нас де-факто дірявий кордон, чи загрожували дії загиблого життю прикордонників? Чи він просто зловив кулю в спину?
Молодец, хороший вопрос.
Все ж таки, застосування вищої міри радянських часів, скасованої ще чверть століття тому за незаконний перетин кордону і спробу ухилянства, це занадто. Хоча, схоже, за версією Наталії Мосейчук, десь так з ними і треба.
Да горіть ви всі в пеклі!
Вони мікроби, вони бактерії.
Це не обов'язково треба любити.
Ну і ще питання, що тоді робити з тими, хто краде мільярди на фортифікації та зброї?
Ні.
Де снаряди? Вова, де снаряди? Вони ж в минулому році прозвітували, що в нас тут виробництво снарядів вже зроблено. Все, ми тут фотографії, вся фігня.
Та пошли ви на.
Я просто проклятий порохоскот. Нагнітаю, агент Кремля, мені ж лиш би дестабілізувати ситуацію в країні, щоб Україна війну пошвидше програла.
Просто українця за крадіжку в магазині гарантовано запроторюють за ґрати, але якщо можновладець тепер вкраде в державу мільйони гривень, він відбудеться лише штрафом.
Все це бачать. Все це бачать в Сполучених Штатах Америки, це бачать в Європі. Якщо хтось думає, що вони сприймають це як якісь елементарні речі, які можна перекліпати очима, ми помиляємося.
Ну і насамкінець риторичне запитання. Чи здатна диктатура коміків, ларьочників і теленянь, яку нам потихеньку будують, вистояти проти кремлівської тиранії кадебістів, катів і зеків?
А как бы вам хотелось?
Усього найкращого.
Я оголошую перерву. Дякую.
Це була похмура, але щира ваша п'ята колонка. Я її авторка та ведуча Христина Чернега, а це мій інстаграм.
Поставте вподобайки, напишіть коментарі. Я абсолютно переконана, що їх сьогодні буде дуже багато.